Наш владика митрополит Агафангел зробив дуже епохальний вклад в розвиток Української православної церкви, а особливо Одеської єпархії. Скільки він за нас молиться, скільки він за нас переживає, скільки він богослужінь звершив, скільки храмів, монастирів відбудував. І саме головне, скільки благословив добрих справ Одеської єпархії. І ми маємо зробити йому сюрприз, подарунок. В цю неділю, 16 листопада, в нього великий юбілей, 50 років, як його рукоположили в сан єпископа. Він став владикою. І в чоловічому Успенському монастирі буде велике торжество, богослужіння в неділю о 9 годині, як завжди. А накануні буде о 17 годині всенічне бдіння. Приїде дуже багато архієреїв, духовенства, паломників. Буде молодіжний з'їзд, внизу номер телефона, номер гарячої лінії. Хто хоче прийняти участь в цьому з'їзді, де будуть підніматися дуже важливі питання, як би молодь хотіла самовиразитися в нашій церкві. І це є можливість почути голос кожного. Тож розпространіть це відео, прийдіть на богослужіння, зробіть сюрприз і привітайте нашого владику митрополита Агафангела з великим ювілеєм 50 років з хіротонії во єпископа.